В Україні з'явилося кілька власних розробок, які дозволяють за обличчям розпізнавати російських воєнних злочинців. Про це ексклюзивно для ТСН розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Крім того, правоохоронці складають книгу катів. Туди потрапляють російські військові, які вчиняють злочини на окупованих територіях, розстрілюють військовополонених і яких впізнають завдяки штучному інтелекту.
Ця робота вже стала системною для ГУРу, для Генеральної прокуратури, тобто вже створений окремий орган, який над цим працює. Є там реєстр, там книга катів, куди збираються всі злочинці з Російської Федерації з там персональними даними, для того, щоб світ цивілізований допомагав ідентифікувати їх і боротися, обмежити пересування, накладати санкції, багато інших речей. Тому там, скажімо, на першому етапі використання технологій дозволило взагалі побудувати цю роботу. Далі ця робота стала системною, і вже органи, які за це відповідають, вони працюють із цими рішеннями технологічними, і з цими вбивцями.
Окрім того, один із основних напрямків, на якому зосереджені розробники, це технології дрон проти дрону і дешеві ракети, якими можна збивати шахеди. За словами Федорова, тестування такої системи захисту вже відбувається, але потребує масштабування. Про технічні інновації, як українці завдяки новітнім технологіям можуть перемогти у війні, а в майбутньому ще й стати центром оборонних технологій. Велике інтерв'ю міністра цифрової трансформації шукайте на YouTube-каналі ТСН.